Привіт! Я Христина Стиранець. У цьому відео ми в історичному контексті розкажемо про догляд за дорослими, інтернати, у які потрапляли діти після повноліття, а також про те, хто і коли придумав інтернатну систему, як для дітей, так і для дорослих, для чого вона спочатку створювалася та у що перетворилась сьогодні. Також поясню, чому не можна зробити просто гарні умови в інтернатах. Отож, коли виникли перші інтернати та для кого вони були побудовані? Інтернати як спосіб відокремлення певної групи людей від громади виникли дуже давно поза Україною. Мало того, на сьогодні різні інтернати, або як ми їх ще називаємо, інституції, є в більшості країн світу. Також в багатьох країнах світу відбуваються процеси, які називаються деінституціоналізацією, способи відмовитись від системи інституційного догляду, натомість створити різні послуги в громадах для сімей з дітьми, для дорослих з інвалідністю або людей старшого віку, щоб не було потреби в відокремленому проживанні в інституціях. Перші інституції на території сучасної Європи виникли ще у 18-19 століттях. Це були кілька різних типів інституцій, таких як закриті заклади для дітей-сиріт чи дітей, від яких відмовились їх батьки. Про них ми розповімо в іншій лекції. Заклади для бідних та боржників, де люди примусово працювали за умовний дах над головою та дуже погане харчування. Заклади для людей з інвалідністю, заклади для людей з психічними порушеннями, так звані навчальні заклади для людей з певними видами інвалідності, відокремлені від громади. У 1755 році у Франції Шарль Мішель відкриває першу у світі школу для глухих. У 1760-му схожа школа відкривається в Англії, у 1784-му в Італії, у 1817-му в США. Це започатково і цементує створення окремих навчальних закладів для нечуючих. Аналогічний підхід розвивається для освіти незрячих людей. На той момент це, можливо, мало сенс, адже не було інклюзивної чи навіть загальної безкоштовної освіти, але за 200 років такий підхід до До навчальної сегрегації дітей за видом інвалідності зацементувався і в сучасній Україні. Ми досі маємо закриті спеціальні школи для нечуючих та окремо для незрячих дітей. В 1875 році в Сполучених Штатах починає розвиватися система закладів опіки для дітей з інвалідністю та молоді, а згодом і для дорослих. Бо діти виростають і не маючи змоги повернутися в громади, залишаються в інституціях. Десь в цьому процесі загубилась освітня складова. Замість заохочення навчання та взаємодії з громадою, інституції навпаки закривають та відокремлюють людей. Їх починають розташовувати за межами громади подалі від очей. Найгірша ситуація розвивалась в нацистській Німеччині, там взагалі не визнавали права людей з інвалідністю. Нацисти убили 100 тисяч дітей і дорослих з інвалідністю. З тих, хто вижив, багато були піддані нелюдським тортурам і медичним експериментам. Варто згадати про догляд за ветеранами, які мали ампутації та інвалідність. Їх також історично намагались відокремити та сховати від суспільства. У Франції часів наполеонівських війн з'явився перший будинок для так званих інвалідів. Однак саме у Радянському Союзі після Другої світової війни вдавались до найжорсткіших кроків. Спочатку ветеранів з інвалідністю примусово виселяли з великих міст, а потім для утримання дорослих з інвалідністю було розроблено потужну та численну систему інституційних закладів, наслідуючи досвід інших країн. Такі заклади часто будували на околицях міст та сіл, подалі від решти мешканців громади. З середини 1900-х років в США, в Західній Європі та Австралії шириться рух за права людей з інвалідністю, який зосереджується на кількох завданнях. А це визнання прав людей з інвалідністю на рівні з іншими, зміна до законодавства, доступ до освіти та працевлаштування дітей та дорослих з інвалідністю, а також на повернення людей від громади та відмову від ганебної практики сегрегації в інституціях. Від часів Радянського Союзу незалежна Україна успадкувала розгалужену та велику систему інституцій для дорослих, успадкувала та продовжила розвивати, зокрема через те, що підхід до розуміння інвалідності всі ці роки залишався переважно медичним та благодійним.
Держава дбала про медичні та реабілітаційні послуги, щоб максимально наблизити людину до умовної норми, або дати людині пільги та пенсію, щоб вона не вимагала реалізації своїх прав. Натомість правозахисний підхід до розуміння інвалідності вимагає усунення бар'єрів, які є у суспільстві, а не створення окремих сегрегованих умов. Наразі в так званій дорослій інституційній системі в Україні налічується 145 психоневрологічних інтернатів, де постійно проживає 24 тисячі повнолітніх людей з інвалідністю, 77 будинків інтернатів для людей старшого віку, де постійно проживає майже 11 тисяч людей старшого віку, 36 будинків інтернатів, де постійно проживає щонайменше 3 тисячі молодих людей віком від 18 до 35 років. Тож, здавалося, чому просто не можна покращити умови в інтернатах? Думка про те, що інституції можна просто покращити, створити там гарні умови і добре ставлення до мешканців, не нова. І, як багато іншого, вигадана не в сучасній Україні. Такі дискусії проходить кожна країна, де відбувається, де і як дитяча, так і доросла. Ще у 1990 році у США був ухвалений закон про американців з інвалідністю, який вимагав від штатів надання послуг підтримки в максимально інтегрованому середовищі. Втім, судові позови щодо нелюдських умов перебування в інституціях і далі надходили. Навіть після десятиліть удосконалення інституцій вони продовжували порушувати основні права людей. Однак у 1990-х роках з'явилися штати, де не було більше великих державних інституцій для людей з інвалідністю. Швидкість закриття закладів досягла свого найбільшого рівня в період з 1992 по 1995. Велика Британія ще у 1990 році ухвалила закон про Національну службу охорони здоров'я та громадську допомогу. Зросла роль приватних послуг з надання житла та догляду за людьми з інтелектуальною інвалідністю. Розмір та кількість психіатричних лікарень Великобританії поступово зменшувались, хоча вони й не були закриті повністю. Громадські центри психічного здоров'я стали перехідною ланкою між психіатричними лікарнями та пацієнтами. Врешті, 22 червня 2011 року президент Барак Обама визнав, що невиправдана інституціалізація Ізоляцію людей з інвалідністю була формою незаконної дискримінації та повторно зобов'язав свою адміністрацію покласти край усім незаконним формам дискримінації. У 2022 році Комітет ООН з прав осіб з інвалідністю опублікував керівництво про деінституціоналізацію, де остаточно та без будь-яких винятків визнав існування будь-яких інституцій порушенням конвенції та відповідно порушення прав людей. У 2022 році Комітет ООН з прав осіб з інвалідністю опублікував посібник, де остаточно та без будь-яких винятків визнав існування будь-яких інституцій порушенням конвенції та відповідно порушенням прав людини. Зокрема, йдеться про порушення права на свободу та особисту недоторканність, право на рівність та недискримінацію, право на свободу від катувань і жорстоких або принизливих видів поводження та покарання, що включає примусове медичне втручання, право на свободу від експлуатації, насилля та наруги, зокрема за гендерними ознаками, право на захист особистої цілісності, і це не вичерпний перелік. Важливо розуміти, що інституціоналізація суперечить праву людей з інвалідністю жити самостійно та бути включеним в громаду. Відповідно, держави-учасниці конвенції повинні скасувати всі її форми та не застосовувати її в жодних випадках. Це стосується і України. Інституціоналізація не може розглядатися як форма захисту дитини з інвалідністю. Реконструкція, перейменування, зменшення кількості мешканців в закладах не є формами деінституціоналізації. У 2023 році Україна отримала статус країни-кандидатки до Європейського Союзу. Також з 2023 року і донині уряд України послідовно публічно говорить про свої зобов'язання провести деінституціоналізацію як дитячих, так і дорослих інституцій та розбудувати послуги в громадах. Завдання ЗДІ є в плані України та в планах роботи з євроінтеграції, адже відмова від інституцій є важливою частиною спільної ідентичності ЄС та стандартом, якому доведеться відповідати і нам.